Повідаю, друзі, я правду святу вам, життям так далось. Люблю я городню свою, як і Тувим любив свою Лодзь. Єврей український поет в цім феномені не бачу я див. Чернігівський край мій, то він вже давно мене таким народив. Як хлопчиком був, на корі, на березі я читав письмена. У лісі між крон полонила поезія небес таїна. Весь рід мій прожив на землі України більш тисячі літ. Пройшов тут і я, і шляхи, і стежини, тут кров моя й піт. Це ряст, щоб топтати, бодай лиш не згинці, на повний хай зріст. Поміж іудеями та українцями я начебто міст. Отой кохання молодого безум в травневу ніч усю пропахлу безом, чи ж то забудь мені, чи ж то забудь в твоїм дворі похилену альтанку, в якій удвох стрічали ми світанку, рожево синювату каламуть. Мігтіла зірка понад чорним кленом у небі, що ставала вже зеленим, лишилася тепер вона одна. І нам здавалось у нічній блакиті, для нас вона запалена, і в світі то салютує тільки нам вона. Цнотливість того тихого цілунку, який озвався так громохко лунко, що й примовкли навіть солов'ї. Та я й забув тоді про їхній щебет, був мелодійнішим від них твій шепіт, бриніли піснею слова твої. З наївністю жадання молодого ми так хотіли, щоб тривала довго ця ніч годинам, загубивши лік. Та владно наближалося світання, а з ним і наше болісне прощання, щоб згодом не розстатися повік. Тут був колись плацдарм військовий наш. Ми з боєм уночі прорвалися на берег. Тепер тут пляж, піщаний жовтий пляж, над ним кружляння чайок срібноперих. Люблю один приходити сюди, на синій грані вечора і ночі, спускаюся до темної води і слухаю, як хвиля що щепоче. Вогнями кранів салютує порт, То там вигуки, там гомін, тут безлюдно. От от борта торкнеться інший борт, то колихаються на хвилях судна. Давно пісок остиг тут і просох, і весь чутливості нічної повен. Сипучий, розсуваючи пісок, на перевернутий сідаю човен. От силуети бачу я, юнак до себе міцно пригортає юнку і вуст не може відірвать ніяк, і так застиг в хмільному поцілунку. Піду, щоб не стривожились вони, піду до незабутньої висотки, згори здаються схожими човни на вихлюпнуті хвилями пілотки. От і солдатська пам'яте моя, гори в мені, світи мені повсюдно, як світить вдалині отой маяк, що вночі не заблукали судна. Я іскорки твоєї не зроню, священна ти, мов совість, мов кохання, ти як неспокій вічного вогню, і наче хвиль одвічне колихання.